Півсотні наметів з найрізноманітнішим крамом. До Львова свої товари знову привезли харківські виробники. Ярмаркують харків'яни у нас вже 5 років поспіль.
Все, що можливо в нас є, ми сьогодні найкраще, і дитяче, і чоловіче, і жіноче, все, що маємо, все привезли до Львова. Є такі підприємства, які навіть привезли нові колекції, тому що львів'янки виявилися дуже вибагливими покупцями, їм потрібно все саме наймодніше.
Ці шубки у Львові вперше. Харківське ательє вирішило показати свої витвори.
Так, люди підходять, цікавляться. Ще нічого не купили, але підходять, міряють.
У цьому наметі теж новачки ярмарку, але вже мають перші прибутки. Продали два пальта. Кажуть, їхній крам припав львів'янкам до смаку.
Будем теперь приезжать.
Будемо тепер приїздити. Людям подобаються наші моделі. Будемо старатися шити ще гарніше.
А от пані Лариса вже має у Львові постійних покупців. Тому, сподівається, додому не повезе нічого.
Люди з року в рік сюди приходять, купують, знають нашу продукцію. І вже не по одній чи дві штуки беруть, а по багато.
Окрім одягу, взуття, аксесуарів та товарів для дому, на ярмарку можна знайти і саджанці. Це дніпропетровські підприємці привезли свої найкращі сорти. Хоч ярмарок лише стартував, відвідувачів не бракує.
Поміряли берет, але це ціла моя зарплата. Красивий, коричневий. Поки що не буду.
Я там того року купила собі куртку зимову, таку безрукавочку купила дуже елегантну, гарненьку. А того року щось так на себе нічого не бачу.
Я працюю в іншому районі міста і тому не бачу тих ярмарків. Тепер я в центрі, тому є можливість щось побачити, напевно. І купити, думаю.
Гарні пальта. А для мене от попробуйте купити щось.
Найбільше покупців на ярмарку чекають вже за кілька днів.
Ми сьогодні перший день, хай люди цікавляться, може щось надумають, прийдуть, куплять. Обично на ярмарках обично так. Перший день цікавляться, а потім вже перший, другий, третій день, а потім приходять вже покупають. Міряють, приміряються, приходять з родичами, друзями.
Під вивіскою харківського ярмарку торгують і підприємства з інших областей. Є і львів'яни. Натомість привезти до Харкова десант львівських підприємців наразі складно.
У нас все ж таки менше виробників і, відповідно, ще немає такої от економічної доцільності, немає такої великої кількості підприємств, які готові поїхати своїми товарами назовні.
Ярмарок, на якому продають лише українське, триватиме до 17 листопада. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.